Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. І сьогодні вам хочу розказати про Tronix App, але не про самий бот, а те, що в них є ще своє казино. І скільки я там підняв вчора, і скільки я заробив на ньому. Дивіться. Переходимо в їхню групу, у них зараз два мільйони користувачів, підписників. Ось у них тут є своє казино. Нажимаємо. Посиланнячко, хто хоче пограти, тут, буду, тут ви будете грати в доларах, зараз покажу, як поповнитись, як це все зробити. Тут верифікація не потрібна, можна і з десять, одинадцять, дванадцять років, п'ятнадцять. Ну, тут верифікація не потрібна. Посиланнячко залишу знизу під відео. Дивіться, щоб тут поповнитись, можна поповнятися з банк-карт, це типу з картки можна поповнятися чи-, через е, Україну. Ось. Дивіться, наприклад, ви хочете поповнитися на тисячу гривень, це двадцять чотири долари. Тут мі-, мінімум можна робити прокрут десять центів, так що це дуже удобно, все дуже прикольно. Також, ось дивіться, тут можна кидати з крипто-, з криптовалюти Tron, тобто T R X, ось адрес копіюєте і кидаєте. Ось тут також є Shiba, Dogecoin і все. Е, в-, вивести, вивести ви можете на українську карту не можете, можете вивести на крипту. Ось на ю ес ді ти. Тут мінімум від двадцяти доларів вивід, також на Tron і також там собі, як вам удобно, на Shiba. Ось дивіться, моя історія виведення, дивіться. Вчора я вивів тисячу двадцять доларів. Я закинув сто п'ятдесят доларів і підняв тисячу двадцять доларів, коротше. І мені ці кошти вивели, виплачено. Це я скасовував, бо типу, дуже довго не приходило, мені вивели за дві, за два часа. У мене також була теж, а де, виплата, вона мені скорше при-, прийшла, вісімдесят шість рік, це так мало. Ну вчора прям дуже мені повезло, і я виграв тисячу двадцять доларів. Тут дуже є ігри, щоб грати у ці ігри, у Прагматики, і хто розуміє, ці пси, Олімпус, треба включати ві пі ен. Скачуйте ві пі ен безплатний і собі грайте. А так тут є дуже багато ігор, є мінки, коротше, все дуже прикольно. Так що посиланнячко залишу я знизу під відео, залітаємо і поповняємося, граємо. Також по моїй реф-, реферальній си-, ссылці вам дадуть п'ятдесят безплатних прокрутів і п'ять доларів на баланс. Так що, друзі, посиланнячко знизу під відео, лайк, підписка, до нових зустрічей.